Підприємство заборгувало працівникам 7 мільйонів гривень. Держава підприємству вдвічі більше. Законодавчо держава зобов'язала трамвайно-тролейбусне управління перевозити 20 категорій пільговиків, одначе грошей на це не дала. За свою щоденну сумлінну роботу працівники ТТУ щомісяця отримують 300 гривень. Решту заробленого записують у борг.
З липня місяця нам не виплачується заробітна плата. З липня місяця. Дають тільки кожен місяць аванс 300 гривень. Та мене скоро з хати виженуть. Син, дочка, жінка, скоро мене випруть з хати. Син працює, оце за нього що ти живу. Він уже на мене косо дивиться.
Я особисто хожу, здаю кров систематично для того, щоб якось жити. Чоловік у мене інвалід, він не працює. Ви тільки задумайтесь на одну хвилину, 300 гривень дали. Комунальні скільки коштують? Тобто 300 гривень, ну ми нікуди їх не можемо діти. Будемо сьогодні чекати, що нам скаже мер города, а ні, будемо приймати якісь кардинальні міри.
До кардинальних заходів таки не дійде, принаймні до Різдва, оскільки саме в такий термін колективу обіцяно виплатити зароблене.
Був і в адміністрації президента, і в Кабінеті міністрів, Клюєва. Вони дали мені повні гарантії, що з тих 11 мільйонів, що поки що дали на компенсацію пільгових перевезень, а 44 потрібно, віддадуть обов'язково, але я просив конче негайно компенсувати по зарплаті. Сьогодні вранці я вже отримав підтвердження, і фінансисти офіційно отримали документи. Ну, от, в межах 15-17 грудня ви перші 4 мільйони отримаєте. І я все зроблю, щоб ви до кінця року отримали і розрахувались, ми з вами йшли на Різдво Боже без боргів. Та
На підприємстві перерахунки заробітної плати у зв'язку із підвищенням мінімумів проводяться із запізненням у півроку.